Дванадцята річниця із дня загибелі відомого українського політика і громадського діяча В'ячеслава Чорновола зібрала біля його меморіальної дошки представників Бердичівського району, які розділяють його погляди. Вшанувати справжніх особистостей то завжди було у традиціях будь-якого народу, який прагнув свободи, говорили на зібранні. На прикладах співвітчизників героїв має виховуватися молодь, і зрештою то є історія, що її повинні знати всі, якою б вона не була.
Людина живе у нашій пам'яті і в серцях людей до тих пір, поки ми збираємося, вшановуємо і віддаємо всілякі почесті. Це не просто. Ці речі потрібно заслужити, і вони, на щастя, не купуються за гроші. Це такі речі заслуговуються всім своїм життям. А В'ячеслав Максимович підтверджував це і неодноразово. І в кінці кінців, я думаю, що він заслужив на ці великі такі, велику таку честь від громадян нашої держави Україна.
В'ячеслав Максимович Чорновіл дуже любив свою Україну, її народ, волю, культуру. І він прагнув для того, щоб наша Україна була незалежною, щоб люди жили в ній вільно, в заможній державі. Тому на сьогоднішній день всі люди йдуть і покладають квіти, вінки, моляться за В'ячеслава Максимовича Чорновола, скорблять, бо це є наша біль, є біль України.
Вони зібралися тут не для того, аби викривати, звинувачувати когось в убивстві і проклинати, наголошували представники церкви. Молитва за чудову людину і справжнього патріота своєї держави – ось причина зібрання. Одним із найвеличніших борців за свободу вважають учасники заходу В'ячеслава Чорновола. Ця людина, кажуть, вміла поєднати боротьбу за незалежність цілої країни з турботою про добробут кожного її мешканця.
Це є велика людина, яка не боялася смерти. Він неодноразово страждав від комуністичного терору. Вони постійно його тягали за його діяльність, за його думки. Він був ворогом для наших поневолювачів, поневолювачів української нації, які намагалися знищити Україну як народ і взагалі стерти пам'ять про Україну.
Він був, ну, лідером, лідером нації, лідером нашої молодої української держави. Але так сталося, що він все життя своє посвятив боротьбі, боротьбі за українську незалежність. Ми хочемо сьогодні в Бердичеві, вчора ми в Житомирі проводили акцію, проводилася акція в Києві, на Байковому кладовищі, на трасі Бориспіль-Золотоноша, де загинув В'ячеслав Максимович. Проводилося в усіх обласних та районних центрах, де є вулиці, пам'ятні дошки, барельєфи, пам'ятники.
Нині прийнято казати, що незалежність дісталася українцям занадто легко, безкровно, кажуть учасники мітингу, але це неправда. І життя В'ячеслава Чорновола називають тому прикладом.
Незалежність потрібно було здобути, відбувши в таборах, відбувши різні поневіряння, І в дев'яносто першому році це був, як то кажуть, фінал то, те, тих подій, які слідували багато десятиліть до того. Що можна сказати ще про В'ячеслава Максимовича? На жаль, на сьогоднішній день ми не можемо сказати, чому так трагічно пішов із життя В'ячеслав Максимович Чорновіл. Не можемо. Не можемо, тому що не вчинені слідчі дії, які належало б вчинити владі для того, щоб розкрити всі ті нез'ясовані моменти, які сталися на Бориспільській трасі у кінці березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Натхненник нації, який гідно посів чільне місце в одному ряду з Богданом Хмельницьким, Іваном Мазепою, Тарасом Шевченком. Прихильники політика переконані, що подібні зібрання гуртують людей і додають їм наснаги, а постать Чорновола спонукає до цього.